Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати наших кроликів, не кроликів, а пташок. Давно не показувала наших водоплаваючих курок. Ну і дещо ми з ними ще зробили цікавеньке. Зараз покажу. У нас сьогодні дуже сонячно, гарно, 4:30 на дворі, а наче тільки обід. А що ми зробили, зараз я все покажу. Поки я йду, хочу нагадати, що в нас є телеграм-канал, на який ви можете переходити, спілкуватися, радитися, щось шукати, щось продавати без будь-яких проблем. З приводу кроноцида почали писати, щоб придбати. Завжди є в наявності 260 гривень. Пишете в будь-який месенджер і будемо відправляти. Нова пошта можна наложений платіж, Укрпошта тільки повна оплата, тому що бігати постійно туди і забирати кошти мені незручно. Далі, за Укрпочту 260 гривень і враховуйте те, що вам потрібно буде ще доплатити 20 гривень за коробку. Це так виходить, тому що якщо я буду брати 260 гривень і 20 гривень ще платити з цих грошей за коробку, то, вибачте, не виходить та ціна, яка потрібна, і щоб мене не сварили. Так, зараз все покажу. У нас кури сидять з півником. Біленькі, одна червона. Це, мабуть, їхній господар, я так розумію. 2, 4, 6 курочок якраз на півника. І все ж ніяк я оце не дойду до качок, щоб їх трішки поубирати. Бачите, один мулард залишився. Так він у нас і є. Мускусні качки, які хочуть води. Зараз побачимо, що тут у них. Лід. Повний лід. Перевіряємо камеру на місці. Навіть зараз так оба.
Щось не захотіла. Так. Кури, як я і казала, залишили тільки молоденьких. Буряки в нас ось вже закінчилися, повисипали їм, щоб он, кури потрошку видзьобують оце все. Щоб воно не гнило, наче. Ой, ви не уявляєте, тут таке затіяла, таке задумала. Мій коханий, мабуть, в шоці. Але домовленість є домовленість. Чекайте 22.02 і побачите, що ж я таке взагалі розпланувала, придумала. <laughs> Аж самі смішно, але. Так. Ідем, хочу показати нашу штучку, яку взагалі такий півень, он, бачите, повідморажував від великого морозу собі гребінь. Дуже шкода. Цікаво, можливо, воно в нього відпадає, нове наросте, знаєте, як в ящірки. Там на хвостик наступаєш, він відпадає, новий наростає. Треба буде за ним поспостерігати. Так, а ну цікаво, другий півник. Ні, в цього наче все добре. Цей в великі морози просто на двір не виходив, сидів вдома. Ховався десь ось тут. Так. Яєць немає, вже позбирали. Так. І <coughs> як багато хто казав, щоб я не ходила голою на дворі, захворію. Так воно і сталося. Я захворіла. <laughs> Але ні, то все жарти. Я захворіла від того, що в нас зараз по селу ходить якась вірусна грипозна. І в мене була температура навіть 39. Вчора лежала, сьогодні таблетки почали, пігулки, робити свою справу. Тож я почала трішки розходжуватись. Взагалі не люблю лежати дуже довго, бо то як ляжеш, будеш довго вставати, як кажуть.
Я сьогодні зранку вже на ногах, уборка, прання, всяке таке, потрішки. Так, добре. Для того, щоб неслися гарно кури, повинно бути мало того, що корм, так, узагальнити, там різно, щоб він був різний, побільше зернових там намішати, додати туди крейду, щоб вони не їли свої яєчка. І обов'язково, обов'язково потрібно, о, качка грає з селезнем, щоб він її жахнув. <laughs> Що, замолажуєш? Не виходить, да? Може, він вже старуватий? Чи ти йому не подобається просто біла? <laughs> Потрібно подовжувати денне світло. Якось в мене коханий вирішив це питання, дивіться. У нас LED-лампа ж є. Ось така ось штучка. Я не знаю, як вона називається, бачите? Просто сюди під'єднали, протягнули, поставили розетку і купили отаку штучку. Вони там є різні, ціна також різна. <coughs> Оцієї конкретно, що в нас, начебто 380 гривень. Але прикол в тому, що воно вмикає світло само і вимикає. Ось бачите, в нас тут оці ось штучки загнуті. Це тоді, коли воно вмикається ось в 5 годині вечора і в 20 годині вечора вимикається само. Зранку, ось як ви бачите, да, з 5 до 7 воно в нас горить, тут ось воно, як би його так показати? Ага, о, видно. Бачите? Зранку з 5 до 7 воно вмикається, вимикається. І ввечері з 5 до 20, до 20:30, десь до пів дев'ятого, воно так само вмикається і вимикається. Дуже гарно, дуже зручно тим, що не слідкуєш, коли тобі треба бігти, вмикати те світло, вимикати, можливо, взагалі забутися його вмикнути або вимкнути. Тому, якби така зручна штукенція. Ага, бачу, ось покажу. З цієї сторони ось є, бачите, теж регулювання.
Відповідно, тепер ми не заморочуємося, що потрібно побігти вимкнути світло чи увімкнути його. Тому, кому буде актуально, можете подивитися, ми купували в звичайному магазині, там, де є електротовари, там проводка всяка, розетки, виключателі, вмикачі. Тож, хочу сказати, що, можливо, комусь буде актуально і ви зможете також собі придбати. Воно не дорого коштує, але дуже така корисна штучка. Так, вже я їх зігнала з їхнього сідала. Хай вони вже сідають, гуляють, наїдаються. Бачите, як в нас діти он працюють. Замість того, щоб вийти там в кормухи накидати, он сюди шибанули відерце, хай їдять. А кормухи он пусті. Так і стоять. <laughs> Але в нас камери це все вже фіксують. Хто калітку на двір не закриває, хто що робить. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па!